Зробити так, щоб навіть представники цієї малюсінької релігійної общинки, порівняно, ну, в масштабах Сполучених Штатів Америки, мали точно такі самі права, як і ті люди, котрі там мають багатомільйонні общини. Оце і є демократія, тому що ті люди, вони теж громадяни Сполучених Штатів, вони платять податки і вони мають абсолютно такі самі права. У нас же не так. У нас оця Рада церков, яка складається з якихось блатних, а маленькі церквочки їх просто намагаються не помічати. Тобто граються з якимись величезними гравцями, береться УПЦ, де мільйони людей, береться ПЦУ, де мільйони людей. Ще ладно, таки береться УГКЦ, де теж декілька мільйонів вірних. А от все, що менше, це вже не цікаво, тому що з точки зору чиновника, політика, <clears throat> їх дуже мало, і вони як вибор.